Двадцять краєзнавчих місць нашого краю очима дітей. На театральному майдані у Тернополі презентували фотовиставку в рамках проєкту «Творимо, знайомимося, вчимося». Протягом літа дітей з числа внутрішньо переміщених осіб та батьки, яких захищають країну на фронті, навчали основ мобільної фотозйомки. Свої навики молодь застосувала вже під час організованих подорожей нашим краєм.
І от результатом цих подорожей, ну і взагалі життя в Тернополі, стала, стали їхні роботи, які ми відібрали, двадцять, ну, на нашу думку і деяких експертів, найкращих двадцять робіт. І сьогодні от ми їх виставили тут для широкого огляду.
Проєкт мав на меті ознайомити дітей, які вимушено через війну приїхали на Тернопільщину, з історією нашого краю, допомогти їм адаптуватися та завести нові знайомства, відволіктися від постійних тривог та провести час з користю. Зокрема, молодь познайомили з Бережанщиною, Чортківщиною та Кременеччиною.
Ми побачили, наскільки для дітей це важливо і цікаво. І ми плануємо і шукаємо зараз можливості для реалізації такого проєкту впродовж року, тому що він мав навчальний компонент, що важливо. Якісь такі ключові моменти, вони дуже вплинули на якість фотографій, тому що діти бачили різницю зразу.
Серед усіх світлин є й фото місцевого ставу, яке зробила Марія Ревіна. Через повномасштабну війну дівчина разом із сім'єю вимушено переїхала з Бердянська до Тернополя минулої осені. У рідному місті Марія займалась танцями та відвідувала художню школу. А ось з мистецтвом фотографії раніше справи не мала.
Навчали, як ракурс гарний підібрати, як зробити гарне фото. І е, показували, які є стилі архітектури. Мені стало цікаво, тому що я полюбляю чимось нове дізнаватися, якесь хобі нове.
Свою світлину презентувала й тернополянка Марія Конопліцька. Зізнається, найбільше полюбляє ловити в своєму кадрі тварин та природу.
Мені найбільше сподобалася ця фотографія – це цілюще джерело в Медоборах. Що запам'яталося в Чортків, музей теж дуже цікавий. Ем, фотографій багато цікавих зробила, замок там є один такий дуже. От, це якраз ця фотографія з того замку.
Ці та інші світлини можуть побачити усі охочі з п'ятнадцятого по двадцять друге серпня. Виставка буде діяти в бібліотеці музею літературне Тернопілля.